Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Традиційно говоримо про результати роботи органів місцевого самоврядування та головні новини громад. еф пі ві-комплекс, що містить шістдесят ударних дронів «Камікадзе», окуляри з режимом реального бачення та пульт керування передав Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб для українських військових штурмових бригад. Увесь комплекс поїде на східний напрямок. Дрони «Камікадзе» – це безпілотні літальні апарати з бойовою частиною. Вони здатні довгий час перебувати в повітрі в режимі очікування поблизу цілі та оперативно атакувати її після отримання відповідної команди. Безпілотник – незамінний інструмент на полі бою. Він виконує розвідку, коригує артилерійський вогонь. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб разом з Вінницькою громадою оперативно реагують на запити військових, передаючи машини, безпілотні літальні апарати, тепловізори.
Це цілий комплекс еф пі ві-дронів, це і керування, це і самі дрони. Це шістдесят еф пі ві-дронів, які ми і передаємо вашому підрозділу. Е, хочу сказати, що ми єдина громада, яка в цьому році при-, прийняла бюджет згідно принципів і пріоритетів, які направлені на безпеку, оборону, турботу, стійкість. І в рамках цього бюджету, в рамках цієї, е, в рамках цих, е, пріоритетів ми продовжуємо допомагати, е, нашим бойовим частинам. Ми в черговий раз, наша команда в черговий раз передає допомогу військовим, які, е, мають необхідність саме, е, в таких, е, апаратах. Міський голова сьогодні дав доручення оперативно, е, вирішити це питання. У нас були попередні домовленості, були попередні запити. Просто ми недавно якраз, е, відіграли конкурс і об-, вже визначені переможці, і прийшла поставка, тому так співпало, що ми оперативно, е, це і передаємо. Хочу сказати, що наша команда, це і місто, і область, команда гуманітарного штабу, е, робила і буде, е, продовжувати робити все для того, щоб спільно наближати перемогу. Для того, щоб хлопці, які боронять незалежність, відчували нашу підтримку. Передаємо цілий комплекс. Це і, е, керування пристроями, і шістдесят самих пристроїв, носіїв.
Да, ми не в перший раз передаємо це. Дуже ефективно вони себе рекомендують. Тут є правильні частоти, часткова стійкість до ребів, тому тільки гарні відгуки, більше того, що й гарні матеріали хлопці показують.
У години пік на вулиці Вінниці відтепер виходитиме більше автобусів. Два новеньких автобуси подарували громаді з міста побратима Мюнстер в рамках міжнародної співпраці. Низькопідлоговий транспорт вийшов на маршрут номер шістнадцять, водоканал, Барське шосе, Аграрний університет.
Два біло-блакитних автобуси прибули до Вінниці з Німеччини, аби поповнити автопарк громадського транспорту. Довжина автобуса дванадцять метрів. Він з низьким рівнем підлоги, відкидним пандусом та місцем для пасажира на крісло колісному. Також автобус має невеличкі смітнички та кондиціонер, який зігріє, коли холодно, та додасть прохолоди у спеку.
Машина така сучасна, дуже навіть сучасна, обладнана багатьма функціями, такими для корисними для е, роботи в місті. Обладнана кондиці... кондиціюванням, електролюками, е, як це, ну, механізмом зручним для посадки е, пасажирів. Тобто автобус е, е, опускається при посадці, потім після закриття дверей він піднімається. Тобто набагато зручніше людям сідати. Машина з виду компактна, маленька, якби, але зате дуже маневрена, ну, по місту.
Автобуси, облаштовані валідаторами, вже вийшли на маршрут номер шістнадцять – водоканал Барське шосе.
Автобуси, які сьогодні виїхали на маршрути міста, передані нашим містом-партнером Мюнстером у березні місяці. За цей період зусиллями Вінницької транспортної компанії були виконані ряд технічних робіт, в тому числі і по встановленню системи для електронної оплати проїзду, інформаційної системи. По-друге, це всі процедури, що стосувалися розмитнення, постановки на облік, всі необхідні процедури для того, щоб на сьогоднішній день автобуси могли виконувати роботу по перевезенню пасажирів. З сьогоднішнього дня два автобуси здійснюють перевезення на шістнадцятому маршруті. Це маршрут Київська агрономічне, він пролягає через Барське шосе. Таким чином ми збільшили кількість рухомого складу в цьому напрямку і покращили транспортне сполучення Барського шосе і Київської. Графік зменшився по часу очікування з години п'ятдесят хвилин до п'ятдесяти п'яти хвилин.
Автобуси не лише покращать транспортне сполучення вулиці Київської з Барським шосе та мікрорайоном Вишенька, але і зменшать інтервал руху автобусів в годину пік майже на годину. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Навчали таргету, ес ем ем та показували, як просувати власні соціальні мережі. Для студентів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій відділ молодіжної політики Вінницької міської ради організував навчання з діджитал-сфери. Спікери розповідали про професії контент-мейкерів, фотографів, копірайтерів та таргетологів.
Їх навчали веденню бізнесу та розширенню особистого бренду на просторах інтернету. Тренінг по просуванню соціальних мереж провів відділ молодіжної політики для студентів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій.
Студенти більше дізнаються, як ефективно використовувати соціальні мережі і як продвигати, скажімо так, свої ідеї, як можна відкривати свій бізнес, як правильно спілкуватися з групою людей для того, щоб привернути увагу до, до свого контенту, до своєї ідеї. Також як правильно спілкуватись з людьми щодо свого бізнесу. Звичайно, це все стане в нагоді і в майбутній роботі, і в навчанні, і навіть в особистому житті.
Понад тридцять студентів пройшло навчання. Хтось вперше чув про ці професії, а дехто вже мав певні навички. Спікерки розбирали кейси вже з існуючих профілів соціальних мереж.
Багато хто вже мав певні навички в цій сфері, вони гарно вступали зі мною в діалог. Ми розбирали приклади того, як потрібно та як не потрібно вести соціальні мережі і що краще робити для того, щоб це було ефективно.
Вероніці Колесник сімнадцять. Вона вивчає менеджмент та вважає, що тема таргету корисна для її майбутньої професії.
Тема таргету для мене була раніше дуже захмарною, тобто я не розуміла самої суті. Саме сьогодні дівчата допомогли розібратися в суті цієї теми, трішки глибше поглибити свої знання, зрозуміти, чи вона мені цікава, чи, можливо, це все ж не моє. Мені буде легше зрозуміти мою цільову аудиторію, мого підприємства, на якому я буду працювати, які цілі, конкуренти.
Ініціювали тренінг самі ж студенти коледжу.
Студенти нашого коледжу розвинені в дуже різних напрямках, в національно-патріотичному вихованні, волонтерстві і так далі. Але також ми слідуємо, так скажемо, трендам. І так як зараз блогерство дуже розвинуте, то на засіданні студентської ради ми вирішили, що наша делегатка запропонувала ідею провести тренінг з ес ем ем в нашому коледжі, і всі це підтримали. І я думаю, що це дуже класна сфера, в якій треба розвиватися.
Діджитал-професії стають все більш популярними. Ними цікавиться молодь, а великі бізнеси намагаються розвивати себе в соціальних мережах. Тому тренінги по ес ем ем будуть проводитись і надалі для вінницьких студентів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Спортсмени, тренери, курсанти та всі охочі вінничани бігли марафон на центральному стадіоні Вінниці, підтримуючи патріотичний забіг, який приурочили до десятиріччя започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України. Мета заходу – підтримати захисників України.
Близько тисячі вінничан, студентів, спортсменів та курсантів військових ліцеїв пробігли ювілейний марафон у підтримку Збройних сил України. Забіг складався із двох етапів. Молодша група мала пробігти п'ятсот метрів, а старша – тисячу.
Молодь на військових дивиться або по телевізору, або десь там хтось крізь проходить. А на таких заходах вони мають змогу побачити, поспілкуватись, позадавати питання, тому в цьому тільки плюси, багато плюсів.
Поліна Дмитришина, спортсменка жіночої гандбольної команди, бігла разом зі своїми друзями, аби показати – вони підтримують наших захисників і усі свої перемоги присвячують Зе Се У.
Це найбільш поширений метод пояснити усім людям навколо, що ми підтримуємо військових. Тим більше ми спортсмени, нам ближче бігти, як по життю.
Під час забігу учасники збирали гроші на придбання квадрокоптеру для підрозділу, у складі якого сьогодні воює один із тренерів-викладачів Вінницької спортивної школи номер п'ять.
Спортивний захід пройшов, щоб ще раз об'єднатися. Він присвячений до десятиріччя цивільно-військового співробітництва, цивільно-військової дружби, яка, в принципі, завжди була, але юридично це як десять років тому зафіксували. І, скажімо так, є офіційна дата, і в цю дату ми сьогодні провели як донат для нашого спортсмена, для нашого тренера, який зараз воює, збираємо вісімдесят тисяч на дрон. І, звичайно, запросили ще Національну академію Національної гвардії України. Були тут курсанти, вони прийшли зі своєю виставкою і запрошують наших учнів, наших спортсменів навчатися в їхню академію. Я думаю, що така співпраця, вона для всіх потрібна. І це говорить лише про одне, що ми єдина нація українців.
Забіг провели на підтримку військових, аби показати, що в тилу їх підтримують та спільно із захисниками працюють на перемогу. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Вінницькі хокеїсти продовжують отримувати нагороди за свої спортивні досягнення. Вихованці хокейного клубу «Патріот» здобули чимало перемог як на українській хокейній арені, так і на міжнародній. І ось вже підбивали підсумки чергового хокейного сезону. В льодовому клубі міста нагородили найкращих юних хокеїстів.
Дитяча вінницька команда з хокею «Патріот» успішно завершила сезон дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. В цьому сезоні вихованців дві тисячі дванадцятого року вже є перемога на Ріга Кап. Це перше значне досягнення в історії вінницького хокею. Також хлопці зайняли друге місце в Карпатській лізі.
Ми зібрали хлопців, так скажемо, на офіційне закриття сезону хокейного ігрового. Тобто тренувальне наше, наше буде продовжуватись, але це вже ігровий сезон у нас закінчився. І ми таким чином якби хочемо подякувати і хлопцям, і тренерам е, за те, що вони в сезоні відпрацювали і досягли деяких перемог.
У Вінницькій школі хокею зараз тренується близько сотні вихованців. Завдяки дисципліні та регулярним тренуванням хлопці займають призові місця під час змагань.
В сезоні три команди. Це команда одинадцятого року, яка вийшла до фіналу. Фінальне змагання ще не відбудеться, буде четвертого-п'ятого травня в Кременчузі. Команда дванадцятого року, яка виграла Рігу Кап і зайняла друге місце в Карпатській лігі. Це також міжнародна ліга, де приймає участь шість, шість країн світу. І команда дві тисячі тринадцятого року, яка зайняла третє місце в чемпіонаті України.
Відзначити успіх вінницьких хокеїстів та вручити їм нагороди прийшов очільник міського спортивного комітету Сергій Краєвський.
Серед зараз хокеїстів, які ми сьогодні наблюдаємо на закритті сезону, на їх, на їхніх іграх, є майбутні чемпіони України, Європи і світу. Тому що е, хокей популярний е, вид спорту в усьому світі. Е, що можна додати? Що е, от сьогодні, якщо подивитися, як катаються дітки, яким сім років, це просто неперевершено.
Після тренувань та успішних змагань на юних спортсменів чекає невеликий сезонний відпочинок, аби вони могли набратися сил та підготуватися до майбутнього сезону. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Створити кошик з фетру та прикрасити його різними орнаментами. Такий майстер-клас для дітей влаштував відділ молодіжної політики разом із «Тато-Хаб» Вінниця. В кошик ручної роботи можна скласти паску, писанку чи крашанку. Такий кошик стане чудовою прикрасою або подарунком для рідних.
П'ятирічна Оксана Жупанова свій великодній кошик робить разом з батьком. Вони вчаться правильно пришивати квіточки та бісер. І саме з цим кошиком родина піде до церкви у Великдень.
Такі заходи в першу чергу допомагають разом щось створити батькам і дітям. Я забув, коли я в житті шив. І тут мені довелося взяти голку, взяти нитку, якимось чином вставити вушко і почати шити. Це було дивовижно. Донечка ще маленька, вона сама шити не вміє, тому це довелося робити мені. А загалом, звісно, такі заходи зараз під час Великої війни дуже важливі, тому що вони допомагають відволіктися від того, що відбувається в нашій країні, і завдяки нашим захисникам, нашим військовим ми можемо тут брати участь в таких заходах.
Майстер-клас з виготовлення фетрового кошика – це один із перших у циклі великодніх майстер-класів, які організував відділ молодіжної політики для вінничан.
Ми все ж таки вирішили зробити великодній кошик, куди діти зможуть покласти пасочку або крашанки, писанки і з цим всім таким набором піти і посвятити до церкви. Наші діти разом зі своїми батьками проводять такий майстер-клас, це все ж таки і зближує родини, і все ж таки завжди діти пишаються тим, що вони зробили той чи інший виріб разом зі своїми батьками. Також діти відволікаються, у кожного виходить свій шедевр, потім який вони вже точно будуть носити з собою, і я впевнена, що навіть біля церкви вони будуть цим пишатися і всім показувати, що саме цей кошик я зробив чи зробила своїми руками.
Такий захід не лише нагода створити кошик ручної роботи, але й зблизити дітей з батьками та відчути важливість великодніх свят. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Техніці традиційного розпису писанки, а саме воском та писачком, навчали дітей, позбавлених батьківського піклування у краєзнавчому музеї. У давні часи жінки перед тим, як почати розписувати яйце, готували воду, горщики, бджолиний віск, свічку та натуральні фарби. З плином часу ритуал дещо спростився. Вода тепер використовується кип'ячена, а для розпису використовується писачок, спеціальний пензлик, в якому віск одразу розтоплюється.
У Вінницькому краєзнавчому музеї дітей навчають писанкарству. Першими учасниками майстер-класу стали діти-сироти. Найпростішої техніці розпису – крапанка. Їх навчали майстрині. Віск накрапує на яйце, і коли він застигає, яйце занурюють у фарбу.
Будемо вчити їх малювати традиційну писанку, але, звичайно ж, в діток відразу від того, що вони бачать, відразу виявляється таке їхнє натхнення, і вони можуть фантазувати. І тоді ми кажемо, що їхні писанки стають справжнім авторським дивом, тому що традиційна їхня писанка доповнюється якимись оригінальними їхніми власними баченнями, і тоді вона перетворюється вже на якусь авторську дивописанку.
У давнину писанки розписували тільки жінки. Для дванадцятирічного Дмитра Цапліна цей розпис став відкриттям та справжнім задоволенням. Хлопчик вперше взяв до рук писачок, але уже має неабиякі успіхи у цій справі.
Я знаю, що сим... кожен символ на писанці означає свій сенс.
Писанкарство – давній український звичай, що має глибокі корені та багату символіку. Діти розписували яйця саме старовинним орнаментом.
Ми вирішили, що ось такою канвою перед Великодніх свят має обов'язково бути майстер-клас з написання справжніх писанок. В рамках проекту «Культурний простір», який діє в нашому місті, ми активно залучаємо різні категорії дітей до участі в різних, в різноманітних заходах.
Зокрема, в цьому році у нас писанкарство. Ми традиційно співпрацюємо з краєзнавчим музеєм, часто відвідуємо не лише їхні експозиції, але й ті заходи, які вони нам пропонують перед святами, для розваг, для загального розвитку дітей.
Майстер-клас писанкарства для дітей – це не лише можливість навчити їх давньому мистецтву, а й відчути радість та захоплення від власноруч розписаних виробів. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
чотирнадцять яскравих великодніх писанок з традиційними подільськими візерунками встановили у Вінниці на Майдані Незалежності. Червоні, білі, чорні, жовті, розмальовані гіпсополімерні яйця заввишки півтора метра стали окрасою центральної площі міста. На кожній писанці свій особливий розпис – квіти, герб міста і України, птахи. Писанки велетні традиційно встановлюють у Вінниці напередодні великодніх свят.
Білі, червоні, жовті, блакитні велетенські писанки заввишки півтора метра, розмальовані традиційним орнаментом Поділля, встановили на Майдані Незалежності. Гіпсополімерні яйця почали встановлювати у місті ще з дві тисячі сімнадцятого року. Тоді розмальовувати писанки могли усі бажаючі.
Цього року ми виставили чотирнадцять експозицій, чотирнадцять великодніх писанок, які виконані в традиційних стилях, в традиційних орнаментах, притаманних от саме нашому подільському регіону. Ну і безпосередньо є незмінним учасником експонації виставки от писанка з надписом «Вінниця», яка саме символізує нашу територіальну громаду. І сьогодні, згідно народних традицій, всі гарні господині територіальної громади печуть паски, пишуть писанки, красять крашанки. І саме в чистий четвер сьогодні за традицією ми прикрасили саме таким чином Майдан Незалежності. Від початку повномасштабного вторгнення жодних капіталовкладень не було. Це те, що ми придбали от, за часи до війни і до пандемії. І е, те, що розписали наші діти, наші художники.
чотирнадцять яскравих писанок на центральній площі встановили символічно у чистий четвер. У цей день українські господині печуть паски та красять крашенки.
Насправді дуже гарно. Та людина, яка це зробила, я дуже рада, що у нас в Україні є такі люди, які можуть робити таку красу для нас. Ми можемо це спостерігати, насолоджуватися цим, тому що зараз в наш час насправді дуже мало є радощів, і потрібно цінити кожний момент, який є в нашому житті.
Їх встановили, бо традиція і е, скоро буде свято Пасхи.
Дуже гарно, і я думаю, що зараз хоч щось потрібно, щоб піднімало нам настрій, то ну, дуже гарно, мені подобається.
Я вважаю, що це наша спадщина, що це культура.
Яку потрібно берегти, передавати нашому майбутньому, нашим дітям і правнукам, щоб вони знали, що таке є і що таке треба наслідувати далі.
На кожній писанці свій особливий розпис – квіти, герб міста й України, птахи. Експозиція з чотирнадцятьма писанками буде на Майдані Незалежності до завершення Великодніх свят. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Про зміни в житті громад, які відбуватимуться наступного тижня та які завдання будуть вирішувати органи місцевого самоврядування, розкажемо вже за тиждень. Ну а серед традиційних свят в українській культурі є свято Великодня. Це найсвітліше, найважливіше свято весни, і його пов'язують з Воскресінням Христовим. У Воскресінні християни вбачають підтвердження життя після смерті, що є основним змістом святкування. Українці ретельно готуються до цього дня. Великдень нині символізує загальне відродження і оновлення. Щиро бажаю вам провести з родиною великодні свята. Бережіть себе, своїх рідних і до наступних зустрічей.